Запрошуємо усіх футзальних прихильників на чергове протистояння сьогодні. Чергова спроба загострити ситуацію. М'яч під контролем. Вдарника з результатом п'ять два. три два здолали Авенго. Ну а щодо Олександра Шимківа. Він вміє грати у футзал, чудово його розуміє. Чабан виконав пас на Шпіка. Той б'є у дальній кут. Ще одна нагода. Ще двох хвилин і команди підуть на перерву. Ну так, не все вдається. Багато старань, багато намагань, однак зводяться вони на нівець. Шпік. Праворуч партнер. Чабан. Вперед Ленько! Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій за протистоянням. Вау, і крім всього, два матчі вже відбулися. три один. Техван здолав Епам. Білоус. Може здати удар по воротах. Дуже тонко зараз стріляє в ближніх воротах. Чи зіграє Тедіков, чи зіграє Павлів. Точно зіграє Лапшій, це зрозуміло. А Глобало, якщо вони хочуть тягатися за медаль, показати свої найкращі якості. Загубили Єжилогу. Момент іще стійка! Невдала передача. Ленько на перехопленні пас. Чабан. Знову Ленько рикошет. І це автом'яч від Володимира Грицєва у власні ворота. двадцять дев'ята хвилина зустрічі. Eleks. І компанія. Є можливість передачі по лінії. Помилився Роман Осідач, атака три в два. Удар над ворот. Ніконенко. Знову йде вгору. Гра на п'ятого. Дуже цікаво. Січко! Пресингує Олегенько суперника. Там Шимків у тому числі. Потрібно Солошенку завдавати удару. Загубили свою нагоду підопічні Цимбаляка. Удар середньої дистанції ледь не пропускає. Чином поблизу чужих воріт. Хороша нагода від Ленька. Удар! Мінімально один нуль. Переграє GlobalLogic. Автогола зараз Шпік знімає усі питання щодо переможця. Браво, Юрій! два нуль. Ось, власне, реванш вдається. І зараз немає змісту. А зараз щось безпосередньо фантазувати. Хоча Ленько мав право.